Як на мене, то цей фестиваль, певно, створений для всіх, кому може бути взагалі цікаво щось дізнаватися в такій ігровій формі. Також новинкою цього року є простір можливостей. Це саме таку, щоб закріпити підліткову складову, де представлені різні організації для підлітків, волонтерства, якоїсь активності, де вони себе можуть уже якось представити.
Напевно, основним драйвером змін нашого фестивалю є два фактори. Це наші відвідувачі, які щороку дають нам фідбек, і ми до нього намагаємося якомога ширше дослухатися, а також наші учасники. Кожного року додається хтось новий, а ті, хто вже брали участь, вони ростуть, змінюються і також починають змінювати свої підходи, користуючись уже досвідом взаємодії з відвідувачами на фестивалі, а також тим своїм професійним зростанням, яке відбулося за рік.
Це Здолбунівський краєзнавчий музей. Про що ми говоримо тут? Ми говоримо про українську повстанську армію взагалі, ми говоримо про Ніла Хасевича зокрема, і навколо цього, власне, будуємо нашу усю програму локації. Здолбунівський музей – наймолодший музей в Рівненській області, нам 10 років. Так як ми наймолодший музей, ми любимо тусовки. У мене тут на футболці пише, що музей живий лише тоді, коли в ньому є люди, передусім діти, бо інакше це склад нікому не потрібних речей. Це наша візія. От, власне, тому ми любимо тусуватися. Тусуватися з дітьми в музеї, тусуватися з людьми поза музеєм. В Київ приїхала тусуватися з дітьми, показувати музей, показувати експонати, показувати речі і говорити про те, що музеї – це не завжди скучно.
Ми, як я вже сказала, спілка жінок Менщини, громадська організація. Ми приїхали з проєктом «Наступна зупинка мозаїка». Ми його реалізували 2 роки тому, але й далі продовжуємо популяризувати наші зупинки, які знаходяться в нашій громаді. З цими елементами цієї мозаїки учасники можуть спробувати скласти форми мозаїчні і потім на майстер-класі вже зробити готову форму і забрати з собою додому.
Ми, в принципі, я вважаю, класно впорались. Достатньо багато дітей і батьків приходять задоволені. Для нас, в принципі, найголовніше, що вони приходять, мають хороший настрій, ми так само маємо хороший настрій. І це, як на мене, найголовніше в таких просторах. Ось ця атмосфера, коли люди дарують тобі енергію, ти даруєш їм енергію. Проводити час разом з дітьми – це те, що вони проводять його саме з вами, з батьками. Тобто ви граєте в ігри разом, ви не лише лишаєте дитину, щоб вона там розважалась, а ви самі долучаєтесь, ви своїм прикладом показуєте, як це вчити мову, як це знати мову. Тому що ми, як школа англійської, ми ж стоїмо на засадах того, що маєте знати англійську, це для вашого майбутнього, для вашого сьогодення. Це дуже корисна мова для комунікації, в принципі, в світі.
Всім, хто отримав поранення внаслідок військових дій на території України. Відповідно, що для нас дуже важливо залучатися до всіх подібних подій, тому що тут ви наочно можете прийти, запитати, поставити нам питання щодо протезів, повернення нашого життя, і що саме дасть вам класну уяву сучасного світу. Протези нижніх та верхніх кінцівок. Ви можете спробувати вдягнути їх на себе, спробувати походити, спробувати щось взяти протезом руки, що саме так само вам дуже сильно допоможе зрозуміти уявлену картинку, як живе запротезована людина. Для мене і для Superhumans дуже важливо дати максимально повну картину, як живе запротезована людина і взагалі людина з травмами.
У нас є зона VR-окулярів, де ми симулюємо макет музейного експоната винищувача Міг-29 у двох лівреях, який віртуально розташований на головному коридорі мистецького арсеналу. Скажу з досвіду своєї локації, що дітям дуже реально подобається авіація, незважаючи на продовжуючуся війну і на закриття повітряного простору, авіація хоч і віртуально, але жива. І діти прямо відчувають захоплення від польоту.
Це місце, де на 3 дні можна зануритися у святкову атмосферу, грати, бешкетувати, відволікатися і бачити, що все ж таки навіть під час війни є якесь світло, і до якого можна долучитися, і при тому долучитися без бар'єрів, обмежень і без суворих вимог і настанов.